Тривог, зневіри і сумніву, не бачив світла в світі я ніде. Душа горить і бореться в сумнівах, спішу, Христе, в молитві до тебе. Щасливий я, що друга в світі маю, щасливий я, він завжди при мені. Живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі
А ты живой, и я живу тобою, а ты живой, и движется тобой.
Чтобы сила ты зашла, мою душу исцелила, чтобы солнце вновь светило, чтобы я, чтобы я, чтобы я тебя нашла.
І сьогодні маю е, честь представити вам нову пасторську родину, котра буде звершувати служіння вашій громаді, громаді на цій території надалі, от цього місця і до другого приходу Христа. Я е, розумію, що ви боїтеся, що це буде дуже довго.
Не обещай, не обещайте того, что не исполнится.
Я вірю, що це буде дуже скоро. Я взагалі завжди так розумів, що якщо я пастора представляю, то це крайній пастор. Оцей пастор, він зробить те, що він повинен зробити, увійти, ввести людей в Царство Боже. О, тому я вірю, що він не довго у вас буде служити, просто Христос скоро прийде. Погоджуєтеся з цим? Да, дуже добре. Е, ми пропонуємо, і родина люб'язно погодилася, це пастор е, Левін Дмитро Борисович, його дружина Марина, котрі далі готові звершувати служіння на цій території. У вас буде можливість поспілкуватися з ними, задати питання, запитати походження прізвища його єврейського, ну і багато чого іншого. Да. Дуже, дуже посвячені люди, щирі люди. Е, декілька слів, буквально декілька слів хочу сказати щодо них. У мене є навіть досьє на цю сім'ю. Е, значить, не буду казати, коли народився, ви запитаєте в довільній формі. Молоді люди, навіть молодші за мене. Молодші за мене. Е, національність українець, Освіта технічна, є освіта, рівень він скаже сам про себе. Духовна, це Заокська духовна академія, заочно навчався, так як і всі служителі. Да. Ну, крім того, ще у нього було релігіознавство, там, ну і так далі, теж про це скаже. Далі цікаво, володіє декількома мовами, а саме російською, українською, білоруською, англійською, польською. Не страшно? <laughs> Вибачте.
То есть говорит на языках.
Говорит на языках. Да. Ну и, наверное, заговорит на новых языках со временем, когда вы будете содействовать. Він володіє, грає на гітарі і співає. Тому можете інколи довіряти йому таке служіння також. В нього батьків вже немає, померли, але є батьки Марини, вони проживають у Горішніх Плавнях. Да.
Как все совпало.
Тому, да. У них є двоє дітей, дорослі доньки, вони про це також скажуть. З двохтисячного року він на пасторському служінні, їхня родина, у Дніпровській конференції. Служили вони, далі зараз скажу, служили вони у Гребінка, Пирятин, Лазірки, Чорнухи і Оржиця. З двохтисячного по дві тисячі третій рік це була у них перша громада, потім Звенигородка, Ватутіно, Рижанівка, декілька років, потім Драбів, потім Шпола, Кобеляки, Гадяч, Зіньків. У двадцять першому році вони були обрані на служіння керівник відділу комунікації Дніпровської конференції, і донині він виконує це служіння. Дуже дякуємо за те, що ви погодилися служити на цій території. Вірю, що буде гармонія, буде співпраця, будуть результати. Я думаю, що варто надати слово Дмитру Борисовичу, Марині, щоб вони сказали декілька слів. Може, я щось пропустив. Будь ласка.
А що ви скажете? Може, попередньому пастору фамілію, прізвище поміняти?
Помінять на яку? На Левіна?
Ні, ну, щось українське.
А, Москаленко.
Добрый день, дорогие братья и сестры.
Москалюк.
Так исторически сложилось, да, я наследовал эту фамилию, я действительно украинец, не переживайте. <laughs>
Мы порадовались.
Да, я невольный участник ваших богослужений, поскольку я отвечаю за отдел информации, я руководитель отдела информации Днепровской конференции. И я смотрел все ваши богослужения, как вы прощались с Москаленко. Мне очень приятно, что уделяете такое внимание видеоблогу, вы ведете, да, определенные какие-то съемки. Не знаю, кто этим занимается, надеюсь познакомиться. На служении в Днепровской конференции мы, как сказал Валентин Николаевич, с двухтысячного года. До этого мы совершали служение в Центральной конференции.
Женаты мы уже тридцать лет. Да, в следующем году будем праздновать тридцать лет.
Господь моя сила, надежда моя, и где ветер сильный, он крепкий маяк. Господь мне отрада, светильник ноге, ценнее награды больше нет на земле.
Твердо я знаю спасение мое в имени чудном Иисусе моем. Твердо я верю, свобода моя в Его крови, пролитой за нас.
Господь моя сила, надежда моя, и где ветер сильный, он крепкий маяк. Господь мне отрада, светильник ноге, ценнее награды больше нет на земле. Твердо иду я, мой Бог, впереди, страх и сомнения уже позади. Твердо и прочно стою на ногах, вперед идет меня Божья рука. Господь моя сила, надежда моя, и где ветер сильный, он крепкий маяк. Господь мне отрада, светильник ноге, ценнее награды больше нет на земле.
Бог прибежище мне, когда вокруг горит все в огне, когда луна на землю пойдет и солнце не взойдет,
Он меня проведет. Господь моя сила, надежда моя, и где ветер сильный, он крепкий маяк. Господь мне отрада, светильник ноге, ценнее награды
больше нет Сила. И где ветер сильный, он крепкий маяк. Господь мне ограда, светильник ноге, ценнее награды больше нет на земле.